Багато хто з городників помічав: садиш часник у гарну землю, доглядаєш, удобрюєш, а коли приходить пора копати, головки малі, зубці дрібні, а врожай, як кажуть, не радує око. Одразу виникає думка: треба більше добрив, треба насипати попелу, перегною, купити щось для росту. Але часник – культура особлива, і в ній головне не те, що ми кладемо в землю, а те, як ми даємо їй вологу. Саме полив, а не добриво, визначає, чи буде голівка великою, чи лише куцим клубочком. Часник має дуже поверхневу кореневу систему. Його корінці тонкі, слабкі, вони не спускаються глибоко, як у моркви чи буряка. Тому й вода повинна приходити до нього часто і вчасно. Якщо земля зверху пересихає, часник одразу зупиняє ріст, перестає нарощувати зубці, а замість того кидає силу у стрілку, ту саму, яку потім доводиться обламувати. І тут починається головна помилка багатьох. Ми намагаємось компенсувати нестачу води добривами, підживленнями, мікроелементами, а насправді рослина просто спрагла. Коли говоримо про полив, варто згадати, що часник не любить крайностей. Надлишок води для нього так само шкідливий, як і нестача. Якщо грядка стоїть у низині, де вода застоюється, або після дощу ґрунт довго не просихає, часник починає гнити знизу. Це добре видно. Листя жовтіє від кінчиків, а запах у землі стає неприємним. У такому разі навіть найкраща підкормка не допоможе. Тому головне – рівновага. Земля має бути вологою, але не болотом. У багатьох селах старі люди казали: «Полий і подихай». Мовляв, після поливу не можна одразу лишати грядку без догляду, треба трохи розпушити верхній шар, щоб повітря потрапляло до коріння. Це не просто гарна порада, а справжній закон для часнику. Без повітря у вологому ґрунті корінці задихаються, і замість росту починається хвороба. Тому після кожного поливу, навіть невеликого, варто пройтись грабельками чи сапкою, розбити кірку. Це дрібниця, але саме вона допомагає часнику дихати. Ще одна важлива річ – час поливу. Не кожен момент однаково корисний. Весною, коли часник тільки рушає в ріст, йому потрібна волога для утворення коренів і першого пера. У цей період поливи мають бути частими, але помірними. Потім, коли листя починає набирати силу, полив трохи зменшують, щоб не викликати надмірного росту зеленої маси.
А от коли починає формуватись головка, саме тоді часник потребує найбільше води. Це зазвичай червень. Саме тоді треба особливо стежити, щоб земля не пересихала, бо навіть кілька днів спраги можуть звести нанівець увесь попередній догляд. Є ще один момент, який мало хто враховує – якість води. Якщо поливати дуже холодною водою прямо з криниці, часник лякається і зупиняє ріст. Це видно навіть по листю. Воно темніє і ніби в'яне. Найкраще використовувати воду, яка трохи нагрілась на сонці, хоча б у відрі або бочці. Така вода не лише м'якша, а й не створює стресу для рослини. Саме так робили колись усі в селах, ставили відра біля хати, щоб вода підхопила тепло, а вже потім нею поливали грядки. Цікаво, що навіть дрібні деталі поливу впливають на майбутню головку. Наприклад, якщо лити воду просто зверху на листя, особливо у спеку, це може спричинити опіки. Краще поливати під корінь, у борозенки між рядками, щоб вода повільно просочувалась і не розтікалась марно. У старих порадниках писали, що поливати часник треба як дощить небеса, а не як ллє річка. Тобто повільно, рівномірно, з міркою і розумом. Багато городників дивуються, чому часник часто стрілкує. Стрілка – то це сигнал, що рослина відчуває стрес, або нестачу вологи, або перепад температури. Якщо часник добре поливати, стрілки часто навіть не з'являються, або бувають слабкі і не заважають формуванню головки. У цьому, власне, і полягає суть теми. Не в добриві сила, а у воді, що подається вчасно і правильно. У сільських родинах старші завжди казали: «Не лий з відра, думай серцем». Бо кожна рослина як жива істота. Якщо день спекотний, але ніч прохолодна і волога, полив краще відкласти до ранку. Якщо стоїть вітер і ґрунт швидко сохне, можна полити вдруге, але менше. Тут немає єдиного правила, усе залежить від погоди, землі і навіть від того, як росте конкретний сорт часнику. Головне – спостерігати, не діяти наосліп. Тому, коли ми шукаємо секрет багатого врожаю, не треба поспішати до магазину по чергову чарівну суміш. Спочатку треба навчитися чути землю і розуміти, коли вона хоче води, а коли просить спокою. Добриво можна купити, а правильне відчуття вологи приходить тільки з досвідом.
Саме воно робить з городника справжнього господаря, який не лише садить, а й розмовляє з землею без слів. І тоді часник віддячить великими, соковитими головками, що пахнуть справжнім селом і турботою людських рук. Полив часнику. Справа на перший погляд проста: налив води, полив грядку і годі. Але справжній господар знає, що від правильного поливу залежить половина врожаю. Недарма старі люди казали: хто воду береже з розумом, той і хліба матиме вдосталь. У випадку з часником ця приказка особливо влучна, бо саме вода визначає, наскільки великою буде головка, наскільки соковитими зубці, і чи взагалі встигне рослина дати те, заради чого її садили. Найперше правило – знати, коли поливати. Багато хто робить помилку, орієнтуючись лише на календар, мовляв, полив раз на тиждень і досить. Але часник не дивиться в календар, він реагує на землю і погоду. Якщо тиждень спекотний і сухий, поливати треба частіше, через 2-3 дні. Якщо йдуть дощі, можна зробити перерву, аби ґрунт не перетворився на болото. Важливо не дати землі пересохнути на глибину більше 5 сантиметрів, бо саме там живе більшість корінців. Коли верхній шар сухий, а нижче ще трохи вологий, це знак, що час полити. Друге правило – скільки лити. Надлишок води шкідливий не менше, ніж її нестача. Якщо земля постійно мокра, коріння задихається і починає гнити. Тоді замість гарного врожаю ми отримаємо гнилі зубці і неприємний запах. Найкраще поливати так, щоб вода промочила ґрунт на глибину 15-20 см. Саме туди тягнуться основні корінці часнику. Потім потрібно дати землі підсохнути, але не пересушити. У середньому це означає, що поливати треба двічі на тиждень навесні і через день у червні, коли головки формуються. Третє правило – температура води. Звичайна вода з криниці чи колодязя занадто холодна, особливо у травні. Якщо поливати нею, рослина отримує стрес, зупиняє ріст і витрачає сили на відновлення. Тому воду треба відстоювати, хоча б день-два у бочці або великому відрі. Найкраще, коли вона має температуру близько 20 градусів, тобто така, як після теплого дощу. У старі часи господині просто виставляли відра на подвір'я, і сонце робило своє. Вода ставала м'якою і живою. Четверте правило – правильне місце поливу. Не можна лити воду зверху на листя, особливо в спеку. Краплі діють як лінзи й обпалюють ніжну зелень, а ще це створює вологе середовище для грибків.
Краще робити невеликі борозенки між рядками й лити воду саме туди, щоб вона повільно просочувалася вниз. Можна зробити легкий ухил, щоб вода розтікалася рівномірно, не збираючись у калюжі. Після поливу варто розпушити верхній шар землі, це допоможе утримати вологу і не дати утворитись кірці. Є й одна хитрість, якою користуються досвідчені дачники – додавання природних добавок у воду, наприклад, зола. Склянка деревної золи на відро води – чудовий варіант для зміцнення часнику. Зола не тільки підживлює, а й допомагає утримувати вологу, робить ґрунт легшим. Ще один добрий засіб – сіль. Так, звичайна кухонна сіль, 2 столові ложки на відро води. Такий полив відлякує цибулеву муху і знищує личинки, які можуть оселитися біля кореня. Але з сіллю треба бути обережним, не частіше разу на 2 тижні і тільки по вологій землі. Багато хто також додає у воду дріжджі, чайну ложку сухих на літр теплої води, настояти кілька годин і розвести на відро. Це старий сільський рецепт, який діє як природний стимулятор росту. Дріжджі оживляють землю, допомагають корінню краще засвоювати поживні речовини і утворювати міцні головки. Після такого поливу часник буквально оживає за кілька днів. Листя стає соковитішим, стрілки не з'являються, бо рослина не відчуває стресу. Ще один важливий момент – час доби. Поливати часник найкраще зранку або ввечері, коли сонце не так пече. Вранці рослина отримує воду і одразу починає її використовувати, а ввечері волога залишається в землі довше, не випаровуючись. Опівдні поливати шкідливо, вода швидко випарується, а листя може обгоріти. Якщо стоїть спека, краще зробити легке затінення для грядки або поливати у два прийоми, трохи зранку і трохи ввечері. Не можна забувати і про те, коли полив припиняти. Приблизно за 3 тижні до збирання врожаю поливи слід зменшити, а потім зовсім зупинити. Якщо продовжувати поливати, головки будуть водянисті, не зможуть зберігатися взимку. А от якщо дати землі підсохнути, лушпиння висихає, стає щільним, і часник лежить довго. Цей перехід від вологи до сухості – природний сигнал для рослини, що пора визрівати. Варто також пам'ятати, що в різних регіонах умови свої. На піщаних ґрунтах вода швидко йде, тому поливати треба частіше, але менше. На глинистих – рідше, але рясніше. Дехто робить простий тест: бере грудку землі з глибини 10 см і стискає в долоні. Якщо вона розсипається, час поливати, якщо тримає форму, можна почекати.
Це найкращий показник без жодних приладів. Таким чином, головний секрет поливу не в кількості відер, а в уважності. Треба не просто лити воду, а спостерігати за землею, листям, погодою. Правильний полив – та це не техніка, а відчуття міри, яке приходить із досвідом. І саме тоді часник росте не силоміць, а з радістю, бо земля дає йому все, що треба, в потрібний момент. І це справжня наука, яку не знайдеш у жодній інструкції, але яку кожен господар може осягнути сам, якщо любить свою грядку і робить усе не з примусу, а з душі. Якщо запитати старих господарів, як вони вирощували часник, більшість усміхнеться і скаже: «Та нічого особливого, як і діди наші робили». А за цими словами цілий скарб досвіду, випробуваного поколіннями. Колись не було ні хімічних стимуляторів, ні дорогих підживлень, зате було розуміння землі, спостережливість і терпіння. Усе робили по совісті, і часник ріс великий, щільний, пахучий, без стрілок і хвороб. Один із найпоширеніших народних способів поливу – вода з золою. Наші прадіди спалювали гілля, траву, солому і зберігали попіл як золото. Коли часник починав нарощувати листя, робили настій. На відро води склянку золи, добре розмішували, давали відстоятись і поливали під корінь. Така вода не лише підживлювала, а й очищувала землю, захищала від грибків і шкідників. Казали: зола – то душа дерева, вона землю гріє. І справді, після кількох таких поливів листя ставало зеленішим, а головки більшими. Інший перевірений спосіб – соляний розчин. Його робили дуже обережно. На відро теплої води 2 ложки солі. Поливали міжряддя, не під самі корені, щоб не пересолити землю. Старі казали, що така вода виганяє черв'яка з землі. Малася на увазі цибулева муха, що часто нищить часник. Цей метод застосовували не частіше 2 разів за сезон, на початку червня і ще раз у липні. Після такого поливу грядку завжди промивали чистою водою, щоб не залишалось солі. І що цікаво, врожай після цього зберігався довше, бо зубці ставали твердішими. Були й інші, майже забуті хитрощі. Наприклад, полив настоєм хлібної закваски або дріжджів. У великих глиняних горщиках замочували скоринки хліба, додавали ложку цукру і трохи дріжджів, залишали на кілька днів. Коли рідина починала пахнути, як квас, її розводили у відрі води й поливали часник. Цей спосіб оживляв ґрунт, бо в ньому розмножувались корисні мікроорганізми. Земля після такого поливу ніби ставала м'якшою, пухкішою, і рослини росли швидше.
У селах також користувались настоєм з кропиви. Молоді стебла рубали, клали у бочку, заливали водою і тримали тиждень-два. Потім розводили у пропорції 1:10 і поливали часник. Такий настій діяв як природне підживлення, повне азоту і мікроелементів. А ще він відганяв шкідників. Запах кропиви різкий, але корисний. Дехто додавав туди ще жменю золи або ложку марганцівки, щоб зміцнити ефект. Бабусі часто казали: часник любить чисту воду, але з душею. Вони ніколи не поливали абияк. Пам'ятали, що після сильного дощу поливати не треба, а після спекотного дня обов'язково. Усе робили на відчуття. Якщо земля тепла на дотик, але суха, час полити. Якщо прохолодна й волога, треба почекати. Тоді і не було надмірної витрати води, і рослина почувалась природно. Цікаво, що старі господарі не використовували пластикові пляшки, шланги чи крапельні системи, але їхній полив був точним і рівномірним. Вони носили воду відром, але робили це з такою увагою, що кожна рослина отримувала свою частку. У кожному русі було відчуття міри. Вони знали, що земля не любить поспіху, і навіть полив – це не механічна справа, а майже обряд. Дехто додавав у воду ложку деревного дьогтю або кілька крапель йоду. Такі суміші відлякували шкідників, особливо у вологу погоду. Дьоготь мав сильний запах, який тримався довго, а йод допомагав знезаразити ґрунт. Це був своєрідний народний антисептик. А ще, коли часник починав стрілкувати, старі знали: треба полити його теплою водою з краплиною оцту або настоєм цибулиння. Це зупиняє появу нових стрілок. Вони не пояснювали цього з наукового боку, просто знали, що працює. У наші дні городники часто користуються новими засобами, купують готові стимулятори, мікродобрива, спеціальні розчини. Але якщо порівняти, то старі способи не гірші, а подекуди навіть кращі. Вони не шкодять землі, не накопичують хімії, а діють природно. До того ж, у кожному з них є досвід, який передавався з уст в уста, від діда до сина. Сучасні дачники, що спробували народні рецепти, кажуть, що врожай справді покращується. Головки стають більшими, а стрілки рідшими. Наприклад, полив із золою і дріжджами дає подвійний ефект. Зола насичує, дріжджі активізують ріст. І все це без жодної хімії. Головне – не перестаратися, бо навіть найкращий засіб у надлишку може нашкодити. Тож народні методи – це не просто бабусині вигадки, а перевірені способи з глибоким змістом. Вони вчать нас уважності, розумінню землі, відчуттю моменту.
Бо справжнє господарювання – це не гонитва за новими препаратами, а уміння жити в злагоді з природою. Саме тому старі городники мали врожаї, яким дивувались навіть теперішні агрономи. Їхня сила була в простоті, у спостережливості, у тому, що кожен полив вони робили не з примусу, а з любові до землі. І ця любов – найкраще добриво для будь-якої рослини, особливо для часнику, що віддячує не лише врожаєм, а й ароматом справжнього села, де кожна крапля води має вагу турботи. Отже, коли підсумувати всі поради, можна сказати просто: секрет великого, соковитого часнику не в купі добрив, а у воді, поданій вчасно і з розумом. Багато хто звик думати, що треба насамперед підживити, підсипати, підкріпити, а насправді головне – не дати рослині страждати від спраги. Земля, як і людина, не любить крайнощів, ні пересушування, ні затоплення. Коли вологи достатньо, часник росте рівно, головка формується міцною, а листя не марніє і не жене стрілки. Поливати часник треба так, щоб волога проникала до коренів, але не стояла на поверхні. Якщо після поливу земля м'яка, але не липне до рук, це знак, що все зроблено правильно. Якщо ж утворюється кірка, треба відразу її розпушити, інакше повітря не дійде до кореня. Такі дрібниці здаються непомітними, але саме вони визначають, буде врожай чи ні. Справжній господар не дивиться на календар, він дивиться на землю, яка вона на дотик, який має запах, як тримає вологу. Це і є головний досвід, що передається не книжками, а очима і руками. Ще одна порада – вміти вчасно зупинитися. Полив припиняють приблизно за 3 тижні до збирання, щоб головки не були водянистими. Коли листя починає жовтіти знизу, це сигнал, що рослина завершує ріст і переходить у стан визрівання. Тоді вода їй уже не допоможе, а лише зашкодить. Надлишок вологи в цей період робить лушпиння м'яким, і часник погано зберігається. Якщо ж земля підсихає природно, без різких змін, головки виходять сухими, щільними, готовими лежати всю зиму. Варто також звернути увагу на місце посадки. Якщо ділянка низинна і вода часто стоїть після дощу, краще робити грядки вище, підняті, з легким нахилом. Це допоможе уникнути загнивання. На піщаних ґрунтах, навпаки, треба частіше поливати і додавати до води настої золи чи дріжджів, щоб утримувати вологу. Усе залежить від того, яку землю має господар і який клімат у його місцевості. Але загальне правило одне – часник любить рівновагу.
Не менш важливо спостерігати за листям. Воно найкраще показує стан рослини. Якщо кінчики починають жовтіти, це або нестача вологи, або занадто гаряча погода. Якщо листя темніє й в'яне, можливо, вода холодна або її забагато. Тоді варто зробити перерву й дати землі відпочити. І навпаки, якщо листя стоїть рівно, соковите, має насичений зелений колір, значить, усе гаразд і часник росте як треба. Для тих, хто хоче зовсім уникнути стрілок, є простий прийом. У червні, коли листя вже міцне, треба провести рясний полив із золою чи дріжджами. Це знімає стрес і дає сигнал рослині не переходити до розмноження. Якщо ж стрілки все-таки з'явилися, їх слід обережно видалити, поки вони м'які. Але якщо догляд правильний, таких стрілок буде зовсім мало. Є ще одне правило, якого дотримуються досвідчені господарі: кожен полив має завершуватись розмовою із землею. Не в буквальному сенсі, звісно, але треба відчути, що ти не просто ллєш воду, а допомагаєш рослині жити. Це своєрідна тиша після праці, коли стоїш над грядкою і бачиш, як вода повільно всотується, як земля дихає. Саме в такі моменти розумієш, що господарство – це не робота, а життя, у якому кожна дрібниця має значення. У висновку можна сказати одне: щоб мати багатий урожай часнику, не треба гнатися за новими добривами й модними засобами. Треба навчитися спостерігати, чути природу, відчувати землю. Полив – це не лише про воду, це про увагу. Якщо господар уважний, усе росте в нього в лад, бо земля чує руки, що її торкаються з добром. Тож запам'ятаймо головне правило: краще поливати менше, але правильно, ніж багато, але абияк. Краще дати землі напитись, ніж затопити її. І головне — це не забувати, що справжнє диво на городі починається не з добрива, а з води, яку ллє господар із розумом і любов'ю. Тоді часник віддячує сповна, його головки будуть великі, щільні, ароматні, а запах свіжого врожаю нагадає, що сила села у простих речах, зроблених по совісті і з вірою в працю.